Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом, як смачно приготувати бризолі з печінкою. Беремо такі продукти: одну пачку вафельних коржів, 450 г печінки, одну середню цибулину, 3 яйця, 2 столових ложки молока, сіль, перець за смаком. Готуємо підготовлену печінку, перекручуємо разом з цибулиною на м'ясорубці. Печінку солимо і перчимо. І все перемішуємо. Далі яйця збиваємо з молоком, трошки солимо, перчимо. На вафлю викладаємо печінковий фарш. І накриваємо іншим кружком вафлі. Обмакуємо брізолі в яйці і викладаємо на розігріту сковорідку. Обсмажуємо на середньому вогні. З однієї сторони вже обсмажилися і перевертаємо. Брізолі вже обсмажилися і виймаю на паперовий рушничок. Такі виходять брізолі, готуються швидко на вечеру. Смачно. І ось такий вигляд вони мають всередині. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!